Березень лютував морозами та снігом, а квітень розпочинається з підтоплення. 5.04 по вулиці Матросова можна було побачити і рятувальну машину, і МНСівців, і спецтехніку. Працівники комунального підприємства «Бориспільводоканал» відкачували воду. Слюсар АВР Андрій Марковець розповів про те, що сталося.
Сніг розтаяв, ночі пройшов дощ, людей топить, самі бачите. Нам прийшло від міського голови, ми самі з водоканала, це техніка з водоканала, а там ще далі МЧС, протягнули шланги туди, щоб скид був, щоб других людей не топило, то скинуть таке місто, щоб...
На вулиці Шевченка схожа ситуація. Затопила двори мешканців 123, 125, 127 та 129 будинків. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що такі вулиці, як Шевченка, Чернігівська, Матросова, розташовані на низині, тому мешканці, які на них проживають, найбільше страждають від великої кількості води.
Підтоплені будинки в нас і на вулиці Косіора, на вулиці Дімітрова. От, звичайно, зараз працює комунальна служба наша, працює водоканал, от, але ми таку воду не зможемо відкачати, тому що це вже ґрунтова вода і потрібно понизити її рівень по всьому місту Борисполю.
Микола Петрович розповів, що до Борисполя мають прибути представники проєктної організації з міста Києва.
Ми ще хочемо все-таки походити по цих вулицях, подивитися, де можна зробити водопониження, зробити проект. Звичайно, що це дуже колосальні кошти, це мільйони гривень потрібно. От, але ми будемо вивчати це питання, щоб все-таки вирішити проблему підтоплення цього району міста Борисполя.
Мешканка будинку 123 по вулиці Шевченка Ольга Хохлова каже, що через величезну кількість води в будинку немає ані світла, ні тепла. Котел, що має обігрівати помешкання, стоїть у воді.
2009 года уже подали официальное заявление, до этого просто обращались к мэру, чтобы решить как-то эту проблему. В 2009 году мы подали официальное заявление, чтобы решили эту проблему. Нам пообещали, что сделают дренажную систему, но в итоге с 2009 года так ничего и не было сделано. И у нас вот это каждый год такая проблема.
Мешканка сусіднього будинку Ольга Чуйко каже, що знає причину такої ситуації.
Нам завод обещал ливневку по улице Шевченко. Ливневка только возле самого завода. Завод сделал большую высыпку. В результате наши дома тонут.
Також Ольга Борисівна наголошує на тому, що вихід є.
Между двух домов, 123 и 129, раньше был стек, сейчас это ничейный участок.
Без номера. Сделать тогда какой-то отток воды во время паводков и ливневку. Вот есть выход с положения.
Микола Корнійчук розповідає, що кількість задіяної техніки не впливає на вирішення проблеми.
Ну, ви знаєте, що зараз можна навіть зігнати стільки техніки, як зігнали її в Київ. От, але це не вирішить питання, тому що якби це було якась, скажімо, резервуар, що його потрібно було б викачати за день, ми б його викачали, бо це ґрунтові води, які піднялися на території міста Борисполя. А територія міста Борисполя займає 3700 гектарів, і, звичайно, що ми цю воду не викачаємо.
Кажуть, у природи немає поганої погоди. Варто запастися терпінням, гумовими чоботями та чекати літнього тепла. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».